Добрий день, аграрії. Сьогодні хочу зняти таке наступне відео про полімер композитні втулки. Така у нас от буде імпровізована зйомочна площадка від, скажімо так, первої особи. Буде такий голос за кадром, можливо, буде роздражати. Ну, вибачайте. Дивіться, так, перше, про що б я хотів сказати, поспілкувався з аграріями і почув такі питання. А це пластик, це пластмаса, це капронові, да, чув, бачив і таке інше. Перше, що хочу сказати, це не пластик, це не капрон, це не пластмаска. От, якщо бути, скажімо так, загально, більш загальним, то це, скажімо так, композити. Да, там є і пластики, там є, напевно, і капрони, і таке інше. От, але тут суміш, от, різних видів матеріалів, зараз не буду вдаватися глибоко в хімію і таке інше, з додаванням вуглецевого волокна. Тобто це спеціально розрахований, спеціально розроблений сплав сировини спочатку. Наші колеги роблять спочатку гранулу, а потім на прес-формах виливаємо оці от деталі. Тому це не капрон, це не пластик, а це доволі надійний та міцний виріб. А у нас є можливість виготовляти такі втулки на абсолютно різні агрегати. Тобто це починаючи із сівалок вітчизняного виробництва, СЗ, і їхні модифікації нині, там, куди вони дійшли, гренплейти, гренплейси, грінплейси, як їх тільки не називають. На них є Вадерштати, сівалка, Пьотінгер, Кінзе, от, Амазон, Джон Дір, там, Кун, Хорш, от, і Кінзе, там, Куни і багато інше. Неважливо, яка сівалка, неважливо, якого вона року випуску, взагалі неважливо, там, нова вона чи не нова, і коли ви на неї робили ремонт, і таке інше. Тобто кожна сівалка, чи будучи культиватор, чи ще щось там, дискова борона, мають втулки. Втулки скольження, втулки трення, втулки качення і таке інше. Але вони там стоять. От. Тому я вас дуже прошу, будьте уважні до ваших агрегатів. Так чи інакше, ви ці втулки періодично міняєте. Деякі з вас міняють їх вчасно, згідно регламенту. От, деякі міняють їх Коли згубили сошника, або коли згубили колесо перекочування, або ще якась оказія трапилася, або коли заїхав тракторист з культиватором для міжрядного обробітку та вирізав агроному рядок кукурудзи або соняшника, тому що сівалка була з такими от дефектами. От. Тому, то есть, сівалки полімер композитні. От. Вона складається з поліаміду, от, та вуглецевого волокна. Тобто їх існує у нас три марки. От. По щільності, еластичності і таке інше. Тобто кожний виріб, точніше, кожна партія виробів перевіряється в лабораторії. От, тому ви можете бути спокійні, а ми впевнені за якість, скажімо так, наших виробів. Хто хоче посперечатися, там, проявити нас, там, вибачте за вислів, на слабо, а ось давайте, та я докажу, що не працює. Ми готові з такими джентльменами, от, попрацювати. На слабо, а ну давайте я спробую, а ну давайте я докажу і таке інше. Тобто в своїй продукції ми впевнені. От. Ну, це таке. От. Які втулки можуть виготовлятися на виробництві? Тобто почнемо з грибкових. Якщо відео буде трошки нуднувати, ну вибачайте. Тобто задача стоїть пояснити, які є можливості для аграрія на сьогоднішній день. Тобто втулочки є грибкові, тобто різних розмірів. Я не буду зараз зупинятися, до якого агрегату кожна із цих втулок. От, це буде в наступних відео. Я тільки покажу, що, може, деякі озвучу. Тобто я покажу можливості. Тобто є грибкові, от, різні за розміром, різні за товщиною стінки, за висотою. От, і таке інше. Тобто, так, вроді би все показав насчет грибкових. Тобто є грибкові. Ну, це, наприклад, з Джон Діра. От. Стоїть на вилці, от, на шарнірі, там, де кріпиться сошник до рами. Тобто це дуже слабке місце сівалок John Deere 1890. З вигляду, да, ви можете сказати, да, пластмасова, да, капронова, але, скажімо так, з більш точного огляду, це не так, це не капрон. І коли ми їх вставляємо, скажімо так, на місто, де вона має працювати, от, ми тут будемо в кадри вставляти, де воно працює, от, то ви переконаєтеся після напрацювання певної кількості гектар, коли ми її винімаємо і дивимося на неї, то у неї навіть, ну, майже немає ніякого слідів спрацювання.
От сторони є. Тобто є втулочки грибкові трошки поменші. От. Це все наплавки, це після прес-форми. Хай вони вас не смущають. От. Вони геометрично зроблені правильно. Це можна буде перевірити електронним штангенциркулем або іншими приладами, якими ви звикли працювати. Є отакі от велетенські втулки. Це втулка з тандемної підвіски. От, вона може стояти на джундірах, вона може стояти на маніту, на вантажівках, от, і на багато чому ще. Тобто, в залежності від потреби. Тобто, вона може бути ширшою, от, може бути у неї висота цієї частини більшою, меншою і таке інше. От. Ось такий є грибочок, він з фаскою, якщо може видно от на відео. Тобто тут є така фасочка. Ну, напевно, таке було замовлення. От. Далі, ну, це така відома втулочка, навіть там видно, ця втулка працювала і в ній сліди від пальця. Пальці — це сівалочка Green Plate. От, у неї на пальцях на нових є такі насічки. От вона у втулки оставила. Це каже про те, джентльмени, що ця втулка не спрацювала палець, тобто вона його не витерла, ну, чи як правильно сказати. От, вона його не виробила. Тобто прийняла весь, скажімо так, удар на себе, от ми бачимо. От, і тим самим у нас залишився палець цілий. Відповідно, наружна сторона у цієї втулочки теж чиста, значить, посадочне місце у неї не розбите, там, де вона стояла. Зазвичай, де стоять металеві втулки, от, і пальці, попадає бруд от сюди разом із пальцем. От, і палець підклинює в цьому місці і проворачує втулку в посадочному місці. Це я зараз так розказую, ну ви краще за мене це знаєте. От. Далі є отакі от втулочки, йдуть вони на паралелограм. От. Це сліди, скажімо так, від прес-форми. От, воно все прибирається, виріб видається, скажімо так, замовнику в ідеальному вигляді. От. Далі йдуть втулочки конусні. Конуси — це така ж сама. Конуси можуть бути. Так, десь поїхали на об'єкт. Конуси можуть бути різні розміри. От. Конусні втулки робляться для того, аби збільшити площу тертя. От. Ну, це звичайна геометрія. Відповідно, збільшуємо площу тертя, приймаємо весь скажімо так, все навантаження на цю втулку, і втулка виконує свої прямі функції. Тобто вона є розходним матеріалом. Тобто ви міняєте тільки втулки, ви не міняєте більше пальці, там не розробляєте посадочні міста, болти не міняєте, тому що спрацьовується тільки втулка. І її, щоб поміняти, це навіть можна зробити в польових умовах. Тобто не треба спеціального обладнання, щоб її замінити. От. Далі йде трошки більша втулочка, також конусна. От. Можна її розглянути. От. Такі втулочки стоять на сівалках John Deere 1890. От. До неї є така от ответна часть, відповідна частина на українській мові, не знаю, як вона правильно називається. Металева. От, вона витачується і впресовується на посадочне місце. Я також тут у відео буде встановлений кадр, де воно стоїть. Якраз оцей конус, от, і втулка ответна зроблена також, ну, може не видно, от, ну, там також є конус. Ну, напевне, видно. Тобто передній отвір більший, другий отвір трошки менший. Це каже про те, що там конус. От. Це робиться отако. Тобто оця втулка вставляється в оцю. От, і маємо такий от вузол. От. Такий вузол розташований на важелях колеса прикочування та на колесі, який стоїть біля сошника. Тобто вони там майже однакові. О, це ж така ж сама втулка. Далі йдемо. Ідуть втулки, ну, скажімо так, звичайні прямі. От. Таких різновидів також їх може бути багато. Так, вроді би все. Різні різновиди, розміри. Там он є фасочка, якщо треба. Ну, під відповідний, скажімо так, під відповідну потребу. От. Рівномірність залиття матеріалу в прес-форму ми можемо бачити по рівномірності стінки на втулки. От. Так, тобто така втулочка.
У нас, здається, така на хоршах використовується, Хорш Маєстро, Хорш Аватар. От, така от втулочка теж десь уже працювала. Тобто, якщо її видно, от, десь стояла. Експериментальні зразки. Ну, отакі от. Тобто прес-форми різні. От, наші фахівці виготовляють прес-форми. От, і потім виливають. Так, грибкові. Далі йдуть втулки. Ну, не знаю, це якесь замовлення навіть не сівалки, вже не пам'ятаю. Тобто такі от ідуть. А ще одну забув про грибкову форму, це втулку для паралелограма. От, вона вже фігурувала в відео. От, ну, ще раз її покажу. Тобто це втулки від паралелограма. От, сюди вставляється болт, робиться посадочне місто, розсверлюється в паралельному рычагу. Ну, от, вставляється туди ця втулка, закручується болт, її прижимає і працює на втулочки. От. Такі от. Далі є у нас, ну, трохи більші втулки під потребу. От, не знаю, звідки вона. Напевно, інженери знають. Так, далі є отакі от напіввтулки. От, тобто вони є розрізні, бувають суцільні, бувають розрізні. Тобто, ну, під потреби. Напевне, такі технологічні були особливості, де потрібно було вставляти розрізну втулку. От. Далі є такі от зірочки. Є зірочки також на різні агрегати. Так. Також для комбайнів у нас є глазки. Вічка, як завгодно, як тільки не називають їх. В общем, глазок пальця шнека жатки. От, це, здається, від класа. Так. От, такий от глазок. О, це полімер композитний. Да, він дуже схожий на той, що продається на просторах інтернету. От, але це полімер композитний. От. Суть їх в тому, що в них, нагадаю, міститься графіт. І коли палець шнека жатки виконує в цьому, скажімо так, глазку незамисловаті рухи, чоловіки зрозуміють мене, о, то цей палець постійно змащується Графітом, який виділяється під час, скажімо так, руху пальця, ну, в своєму положеному місці. Тим самим палець також змащується і він не зношується. От. Такі глазки мають, скажімо так, певну еластичність. Ну, пальцями цього не можна показати. Ну, мають певну еластичність. І, відповідно, то есть вони не розтріскуються, вони стійкі до ультрафіолету. От, і тому для них сонце не страшне. І, відповідно, після зимівлі, коли вони простояли в ангарі чи на вулиці, зазвичай буває, стоять комбайни. Ну, я впевнений, у вас ваші жатки стоять в ангарах. От, навіть мороз їм не страшний. От, також для комбайнів виготовляємо такі от підшипники. От, підшипник має пази, як ви можете бачити тут і тут. От, таким от чином він собирається. От, і це замість дерев'яного підшипника на соломотрясі, кого використовується. Тобто, відповідно, набагато ефективніший, набагато стійкіший, ніж звичайний дерев'яний, навіть оригінальний. От. Тобто, любу форму, любу деталі ми можемо виготовляти. От. Далі, остання деталь на сьогодні. От така, вже ви впізнали, здогадалися, бич такий. Кусочок, фрагмент бича. О, також зроблений із полімер композиту. Є там задають питання, а як балансувати, а як те, а як те, а як це, розтріскується, не розтріскується. Люди, працює чудово, повірте, не хуже, ніж металевий. От. Ефективність його в тому полягає, що він не пошкоджує зерно. Тобто і у вас зерна набагато більше цілого. Відповідно, він має меншу вагу. От, і дає менше навантаження на барабан. Ну, точніше, не на барабан, а на, скажімо так, ті підшипники, в яких барабан тримається. От. Практично вже застосовуються такі. Кому буде цікаво, пишіть, ми надамо координати, де такі бичі вже використовуються не один рік. От. Так, це тут, ну, це звичайні втулки ще. От. Ну, на цьому все, будемо закінчувати. Ще раз хочу нагадати, ми виготовляємо такі от Композитні вироби. От. І ще хотів би анонсувати, да, також є можливість робити отвали на плуги. Отвал, відвал, поличка на плуги вітчизняного та імпортного виробництва. Далі ви тут побачите кадри, як вони виглядають. От. На цьому хочу вам подякувати, кого вистачило терпіння додивитися аж до цього моменту. Допомагайте, підписуйтесь, ставте лайки. От. Пишіть свої коментарі, зауваження. Лайки прошу не писати, або якщо їх писати, то пишіть їх коректно. От. Дякую вам. На все добре.